Добрий день, любі друзі! Давно хотіла і от нарешті я зважилась приготувати такий дуже відомий десерт брауні. Шукала рецепт, який буде, на мою думку, найсмачніший і, звичайно ж, хотілося порадувати свою родину. І так, що нам для цього сьогодні знадобиться? 200 грамів вершкового масла високої жирності 82%, 3 яйця, темний какао-порошок 80 грамів, 150 грамів шоколаду, 120 грамів борошна, 1 чайна ложка еспресо кави, 2 стакани цукру, 1 пачка ванільного цукру і 1 чайна ложка солі. Починаємо ми з того, що беремо вершкове масло і розтоплюємо його в мікрохвильовці або на плиті. Далі додаю розтоплене масло 2 стакани цукру. І тепер сюди ж відразу висипаємо через сито темний какао-порошок. Чому саме темний? Бо брауні має бути дуже шоколадний, як темний гіркий шоколад. Тому краще взяти таке какао. Якщо ви хочете, щоб десерт був більш ніжний за какао-смаком, то можете взяти звичайне какао. Отже, змішуємо ці три інгредієнти. Ось так, все вручну. Сьогодні ми блендер, міксер не використовуємо, все робимо звичайним венчиком. Ось так перетираємо, і нам не треба, щоб цукор повністю розчинився. Чому? Тому що саме ось ці дрібочки цукру при випіканні нам дадуть чудову скоринку на нашому десерті. Тому ось так розтираємо. Розтираємо ще трошечки, наскільки зможемо. І після цього ми вже будемо додавати наступні інгредієнти. Дивіться, як вже гарно все красиво виходить. Маса блискуча, ось така, масляниста. Вона вже трошечки остила, і ми можемо додавати яйця. Вбиваємо 3 яєчка. 1, 2, 3. Ось так. І будемо все це знов-таки перетирати вручну. Яєчка беру категорії 0, великі. І ось так перетираємо. Все разом поєднуємо. Цукор буде поступово розчинятись, але він не розчиниться повністю. І нас це якраз таки і влаштовує. Ось так.
І далі додаємо ванільний цукор. Він, звичайно ж, надасть нашому шоколадному десерту неперевершений, солодкий, дуже смачний аромат. Одна пачечка 10 грамів для цього нам якраз знадобиться. Далі додаю для смаку, звичайно ж, одну чайну ложку солі. Сіль вона розкриває смак, підсилює все, що ми маємо. І ось так дуже добренько перетираємо. Краще поставити на поверхню, яка не ковзає. І ось така шовковиста маса у нас виходить. Трохи треба попрацювати ручками, звичайно, але це саме задоволення. Ви будете мішати і вдихати дуже смачний шоколадний аромат. Продовжуємо перетирати. Ще трошечки. Ось така краса у нас виходить. Залишилось ще зовсім чуть-чуть. І так, дивіться, по-перше, ми маємо вже включити духовку, і поки ми будемо все це робити, духовка у нас розігрівається до 350 градусів. Далі в цю масу ми вводимо борошно 120 грамів. Ось так. Все вводимо 120 грамів, це неповний стакан. Ось так. І обережно тепер вже не венчиком, а лопаточкою знизу до гори все поєднуємо. Дуже так обережно, тому що маса у нас вже така легка, шоколадна. Щоб додати нашому смаку родзинку, ми вводимо ще один секретний інгредієнт. Одна чайна ложечка розчинної кави еспресо або просто будь-якої розчинної кави додасть нашому десерту такого легкого кавового смаку та аромату. Зовсім чуть-чуть. Ось так. Ну і будемо завершувати приготування тіста і попрацюємо з шоколадом. Для цього я беру чорний шоколад 99% або, чим більше відсоток шоколаду, звичайно, тим буде краще для цього десерту. У мене сьогодні 56%. Я беру так півтори плиточки, це десь 150 грамів, і ось тако подрібнюю ножем або вручну, як хочете. Це дуже приємне заняття, він так дуже приємно хрустить. І подрібнюємо так достатньо дрібно.
Так, щоб у нас були невеличкі шматочки шоколаду. Ми їх будемо вводити зараз в тісто і частинку залишимо для того, щоб покласти зверху нашої випічки. Ось така краса. Ось так дрібосенько, ще раз пройдусь. І десь одну третинку залишаю наверх, все решту я висипаю в тісто. Ну і, звичайно ж, ми цей шоколад зараз маємо ще раз перемішати, об'єднати. Ну, це просто буде шоколад в шоколаді, щоб ви розуміли. Для ласунчиків, хто любить все шоколадне, це просто ідеальний десерт. Просто ідеальний. Ось так. Я, звичайно, пробувала в різноманітних кафе такий десерт. Він дуже класний. Рецептури різні. До речі, його можна приготувати зовсім по-різному і зовсім різний ефект отримати. Цей варіант мені дуже сподобався. Взяла його з декількох, поєднала і зробила такий свій ф'южн. Ось так, у нас ще шоколад всередині. Устіляємо форму пергаментом. Я зробила два шари, тому що у мене форма кругла. Зручно буде, звичайно, робити в якісь прямокутні, тому що ми потім будемо різати на шматочки, не такі тістечка, але кругла форма теж підійде. Ось так висипаємо. Все рівномірно розподіляємо по формі. У нас будуть невеличкі, невисокі такі тістечка. І саме в такому випадку вони краще пропікаються. Але нам того й треба, щоб запікли зверху і знизу, а серединка має лишитись такою чуть-чуть вологою. Це буде найкращий варіант, якщо ви цього досягнете. Ось так. Зверху тепер ми присипаємо однією третиною шоколаду, що ми залишили. Ось так. Намагаємось розподілити це рівномірно, але вже як вийде. Це крафтова випічка. І чим, знаєте, воно вийде не ідеальніше, тим краще воно буде насправді виглядати. Воно вже дуже гарно все виглядає. Ось так. Така краса. Дивіться, це не перевершено. Як воно все блищить. Ну і залишило що? Запікти всю цю красу. Ставимо в духовку, яка вже у нас розігрілась до 350 градусів, і будемо чекати цілих 40 хвилин. Але орієнтуйтесь на суху шпажку. Ось так.
40 хвилин дуже швидко минули. Хата наповнена неперевершеним шоколадним ароматом. І дивіться, яка краса у нас вийшла. Тепер розріжемо наш такий пиріг на порції. Зробимо, щоб це у нас були тістечка. Класично, як полагається для брауні. Ось так все смачно, дуже хрустить. Дуже так ніжно воно ріжеться, прям відчувається, яке воно м'якеньке, пухке, ніби такий, знаєте, самий запечений шоколад. Ось так порційно. І тепер вже зовсім скоро ми подивимось, що у нас вийшло всередині. Саме результат нас цікавить, чи вийшло у нас те, що ми мали отримати. Волога серединка і запечені краї. Дивіться, ось так беремо порцію. Ось така краса, дійсно, ми бачимо темна серединка, така ніжна, трошки волога, і запечений верх і низ. Ось так я покажу, як це всередині. Ось така ніжна краса. Ми бачимо, там були у нас якраз наші подрібнені шматочки шоколаду, вони розплавились, і коли ви будете їсти, ви будете їх, звичайно ж, відчувати. Неперевершено, хоч з кавою, хоч з чаєм, дуже ніжний, дуже шоколадний брауні ми отримали в результаті. І так, балуйте себе, балуйте своїх близьких. Нехай вам буде смачно, нехай вам буде здорово, звичайно ж, якщо не зловживати солодким. Будьте щасливі і будьте здорові. Смачного вам і на все добре!